Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на ритуал, на чистку від страху. Страху ні, ні страху. Це все страхи, якими демони, дияволи тримають душі людей, не дають виконати свою місію, розвиватись, рухатись, проживати наповнене життя, забирають сили, енергії. Що нам треба? Нам треба зараз, ви можете виписати по бажанню свої страхи, які ви знаєте, на папір, і потім написати, яка причина, чому ви боїтеся. Тоді знищити ножицями цей папір і змити в унітаз і промовити, що ви знищуєте це все назавжди, і хай йде до вашого ворога. Хай він боїться. От, а я зараз буду заглиблюватись у підсвідомість, верніше в ту частину, де ви не свідомо не розумієте, чому страх з'явився, звідки він з'явився, що відбувається. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, який страх заважає душі розвиватись тому, хто дивиться відео, близьким людям. Страх тіла. Може бути таке. Не приймає, коли неприйняття повне тіла. Добре. Далі, який ще страх, який заважає розвиватися, рухатися, тих, хто дивиться відео, близьким людям, проживати життя. Страх популярності. Може таке бути. От випав ще один страх. Попросився. Страх бути осміяним. Добре, будемо зараз убирати страхи. Страх, він має бути, але це така функція організму захисна, напевно, більше. Це ялівець. Ялівець всім демонам, всім, хто нападав на тих, хто дивиться відео, близьких людей, убираю повністю всі страхи, всі гаки виймаються. Замовляється свічку на очищення, буде так і так є.
Я пишу від низу, дивіться, всіх по-різному, у всіх майстрів свій шлях. От. Я пишу знизу до фітиля, це щоб вийняти і забрати із енергетичного, фізичного простору те, що треба убрати. Пишу страх тіла. От, це така зброя у дьявола. Він дуже гарно любить. Це така прям рушійна сила. Страх популярності. Бог сказав, не бійтеся, вами я. Не треба боятися страх популярності. От, і ну, чому? Дияволу дуже вигідно, щоб душа не виконала свою місію, не пройшла все, що мала пройти, застрягла, в ступорі була. Страх бути осміяним. Тому будемо все виймати із свідомості. Бувають родовий страх, коли ви не розумієте, звідки цей страх. Може бути також із минулого життя, наприклад. Так, добре. Це полин, звіробій. Трава людям допомагає, що може мені очистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань, програм негативних. Зійде з цим воском. Всі страхи, всі, що я вийняла, всі, що виписали люди, зійдуть із цим воском. І сіль весь негатив на себе забере. Буде так і так і є. І полин вийде на весь негатив. Буде так і так є. Зараз будемо виймати всі страхи. Всі, що люди згадали, все, що виписали, все зійде.
І сіль весь негатив на себе заберемо. Буде так і так є. Так. Я запалюю цю свічку, вищі сили, янголи, охоронці, духи роду. Прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Допоможіть очистити від страхів, від тих, що виписали люди, від страху тіла, від страху популярності, від страху бути осміяним. Виймається весь страх і з воском зійде. І сіль весь страх на себе забирає і вийти не дасть, буде так. Добре, давайте подивимося. Яка істинна причина? Страх тіла. Чому виник страх тіла? Що трапилось? Ну, так, дивіться. За щось покарано. В минулому житті були дуже сильно любві обільні. Як це? Дуже зваблювали, мали тіло. Вас тримали досить довго. І за одну умову ви ввійшли в цей світ із такою, це як по Верховному суду, ви тепер тіло не сприймаєте. Угу. Раніше це була ваша зброя, ви зваблювали людей, руйнували людям життя. І тепер отак. Давайте будемо очищати. Прошу вищі сили, допоможіть, борги віддані сповна. Знімаю повністю. Страх тіла убираю. Більше не треба одробляти. Повністю усвідомила душа. Більше не використовую тіло в темних речах. Більше немає бажання зваблювати. Відкривається шлях на свідомість. Ви поважаєте, любите тіло. Більше немає страху тіла. Знімаю всі борги віддані сповна.
Виймаю повністю. Більше не треба боятися тіла. Ваша душа свободна, буде так і так є. Всі борги відпрацьовані, розв'язуються, всі кармічні вузли більше не працюють, буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шлях, любов до тіла, свідомо використовувати тіло не в темних, не для темних справ. Буде так і так і є. Більше не треба страждати, більше немає страху тіла. Відкривай шляхи дороги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть звільнити душу від страху тіла. Більше немає страху тіла. Буде так і так і є. Так що так, бачите, бувають і таке. Далі, страх популярності. Давайте подивимося, чому виник страх популярності. Що трапилось з тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Що відбулося? Ну, це більше, що так, коли нема популярності, ви йдете собі і йдете. Немає жодного нападу, осуду, якоїсь критики. Ви можете і помилитися, і піти не туди, повернутися. Тут якась іде прям страх, що ну от, може, люди до вас якби прислухаються, підуть з вами, а ви їх заведете в ще більші, ще більше якусь небезпеку, може так, бо це мені йде родовий якийсь навіть страх, тому що коли нема популярності, немає небезпеки. От ниже трави, тихіше води, як, ну, тут з цим пов'язано дуже, що був досвід, що заважала ця популярність, відомість і ще може по цій карті бути так, що легше пройти без популярності, але вам дана Місія, напевно, така, бо ваша душа має бути популярною, ви маєте щось передати людям, допомогти, як їм вийти із замкнутого кола, із якоїсь важкої ситуації. Може, ви маєте хист, от люди є гарні психологи, напевно, так. Ну, ви можете, це ваше покликання, ви повинні вірити в себе. Все буде гаразд, не таїться, не бояться. Убираю повністю страх популярності, виймаю. Відкриваються всі шляхи і дороги. На відомість вам не страшно, ви впевнені в собі. Вам немає більше чого боятися. Ви маєте достатньо знання, достатньо досвіду і хоробрость прийняти помилки, виправитись і йти далі. Все у вас є. І вам можна бути популярним, популярним, популярним всім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкривається шлях на популярність. Буде так і так. Відкритий шлях буде так і так. Убирається страх. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шляхи дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на хоробрість, на те, щоб не боятись бути популярними, тримати всі погляди, тримати всі слова, не боятися, буде так і так і є. По-перше, треба всім людям якби дозволити висловлювати свої думки. Вони мають говорити, хай говорять, що вони хочуть. Це ваше діло, а ви якби фільтруєте все. Добре. Страх убрали. Наступний страх – це страх бути осміяними. Дуже схожий з популярністю, напевно, так. Угу. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якийсь негатив, що може заважати? Верніше, звідки виник страх бути осміяним, осміяною тим, хто дивиться відео, близьким людям.
Ну, так, дивіться, тут це прийшло із минулого життя. Тут навіть не те, що осміяним, тут страх бути убитим, що говорять, щоб не наражатися на небезпеку. Я думаю, що в минулих життях ви мали дуже таку, може, багатство, мали по цій карті, якби коли володіли фабриками, фабрики. Зараз подивимось. Вас зрадили, якісь розповсюдилися неправдиві, неправду. Це на вас накликало небезпеку. Навіть те, що ви загинули. Ну, це в минулому житті відбулося. Заперечую весь негатив, убираю всю зраду, убираю. Ще відбувся Верховний суд, за вас була помста, але ваша душа, вона якби запам'ятала. Ой, запам'ятала, що за оцими розмовами, насмішками потім прийшла лиха розправа така, вам в ножі в спину встромили прям фізично. Заперечую, убираю повністю весь негатив. Топили корабель, топили вашу корпорацію, не знаю, як це пояснити, ну, якусь, може, мали бренд, фабрика, фірма. З цим пов'язано. Ну, там замовлено було навмисно людей і вбивць. А тепер дивіться, ви дуже-дуже пильнуєте. І це у вас як параноя прям. Угу, бо можуть бути наслідки. Ви боїтеся навіть не за себе, за тих, хто в вашій команді, в вашій родині. Через це обираю страх бути осміяним. У вас завжди є зброя проти цього, це аргументи. Ви маєте аргументи.
На вашому боці правда, її всі чують, і ви більше не боїтеся. Буде так і так і є. Проти правди ніхто не зможе нічого зробити. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Більше немає страху бути осміяним, більше вам не страшно, ви впевнені в собі, у вас закрита і спина, і з боків, ви повністю закриті від ударів, від брехні. І вся брехня, про що говорять всі, хто сміються, хай у них в роті все і лишиться, більше нікуди не піде, буде так і так і є. Перекриваю. Угу. Тут вже наговорили про вас багато. Прошу вищі сили допомоги відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Більше вас не турбує. Більше ви не боїтеся про те, що хто скаже, і всі, хто сміється, більше цього зробити не зможуть. Їм правда колить в очі. Вони не можуть на вас навіть дивитися. Буде так і так і є. Ой, так, бережіть себе. Не звертайте на це уваги. Захищайтесь, кажіть правду в обличчя і убирайте із свого простору. Дивіться, яка цікава карта вийшла. О, верніше карта, кажу, серце вийшло. Серце. Ой, ну тут з цього показано так. Ви припиніть гостро сприймати те, що хто говорить. Розумієте, у вас має бути цей фільтр. От вони говорять, якщо ви реагуєте, це ви робите їм приємно. Наче от даруєте цей подарунок, ваш час, ваші нерви. Вже якщо фізично нападають, то, звичайно, треба відбиватися. Давайте потужну здачу. Розумієте? От, добре, на цьому чистка завершена. Я дякую вам за увагу. Також нагадую, що щоб був набагато сильніша чистка і захисти, треба відгук, якийсь вподобайка, може коментар, донат, можна написати, поширити відео також. Це буде рахувати, що ви вдячні і радієте, що вам це потрібно, ви посилання таке робите вищим силам, що ви хочете ще.
От, так що так, сьогодні дуже гарно почистили все. Рухайтесь вільно, будьте щасливі, не бійтеся, Бог з вами, Бог стоїть за вами, ви переможете все. Буде так. І так є. Дякую за увагу. До зустрічі!